Тобі бувало таке, що тобі приходилось в житті доводити, що ти не просто красива картинка краля, а ти ще й людина з глибоким змістом і з талантами в житті?
Таке траплялося, коли я була ще мала. Ну, я маю на увазі там двадцять, двадцять, двадцять три. Раніше мені не було байдуже, що думають про мене. І я хотіла комусь доказати, що я, ну я ж, я ж не маленька, я ж доросла. А насправді зараз мені насправді все одно, тому що я маю своє оточення і класні люди, які, е, які знають, яка я. І це класно, е, коли є твої люди. А раніше я хотіла доказувати комусь, тому що, напевно, не була така сильна любов до себе. Я не знала, як це себе там любити, поважати. Я думала, що якщо я сподобаюсь цієї людині, значить я цінна. А ні. Насправді, ти просто глупа ще, ти просто ще не знаєш себе.